Після цього аудиту покаже, хто грабував в нашій державі і чому так сталося, що на сьогоднішній день, я наголошую, ми знаходимося в такому становищі, чому ми роззброєні були на момент зовнішньої агресії і таке інше. Тому, українці, прокидайтесь, партія «Гарант» за народ України. Продовжую вам далі читати законопроекти, які будуть прийняті в перший день саме моєї каденції. Про тимчасове обмеження виїзду з України для окремих категорій посадових осіб до завершення комплексного державного аудиту. Загальні положення. Стаття один. Мета закону – забезпечення можливості проведення повноцінного аудиту діяльності державних органів. Всі наші чиновники максимально повинні знаходитись в Україні і давати свідчення стосовно своїх займаних посад, куди вони витрачали гроші з дев'яносто першого року. Включно. Так. Запобігання можливому ухиленню від відповідальності. Захист національних інтересів України. Стаття два. Особи, до яких застосовуються обмеження, це перше. Колишні президенти України. Друге. Колишні прем'єр-міністри України. Три. Колишні міністри усіх складів урядів. Чотири.